І проаналізуємо перші підсумки переговорів у Туреччині з Петром Олещуком, політичним експертом. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Коротко, як ви оцінюєте весь цей процес, який сьогодні відбувається навколо українсько-російських перемовин у Стамбулі, в Анкарі?
Ну, ви знаєте, в принципі, поки що ніякого переговорного процесу немає, і загалом ситуація видається таким чином, що Росія не демонструє зацікавленості в переговорах. Ну, власне, наш президент це і підкреслив, оцінивши відповідний рівень російської делегації, яку росіяни прислали, що цей рівень, м'яко кажучи, не відповідає значенню тих задач, які вони мають обговорювати. Тобто, де-факто ми маємо справу із тим, що росіяни демонструють досить таки недвозначно незацікавленість у змістовних переговорах і просто намагаються маніпулювати темою цих самих переговорів з метою утримати західних партнерів України від подальших кроків щодо тиску на саму Росію, зокрема санкційних, а також в контексті військової підтримки України, що, власне кажучи, було обіцяно у результаті того, що, наприклад, Росія відмовиться від переговорів. Росія формально від переговорів, точніше, Росія формально від припинення вогню не відмовляється, що, власне кажучи, було основною вимогою ще тиждень тому. Але при цьому вона намагається підмінити реальне припинення вогню беззмістовною імітацією переговорного процесу. І те, що, наприклад, росіяни не направили серйозних переговірників, я вже не говорю про Путіна, якого, власне кажучи, чекав в Туреччині президент України, це і є свідченням їхнього реального ставлення до всього, що відбувається, що вони просто хочуть маніпулювати темою переговорів без реального змістовного наповнення цієї, скажімо так, теми.
А росіяни заявляли, що сприймають цю зустріч як продовження так званих стамбульських домовленостей 2022 року, але їх не було. Про це говорять в Офісі президента. Тоді Москва наполягала на нейтралітеті України та скороченні армії. Тепер представник Путіна Мединський каже, що Росія начебто готова до компромісів. Як ви вважаєте, до яких?
Я не знаю, що має на увазі Мединський і наскільки він уповноважений конкретно за щось відповідати і якісь змістовні переговори вести. Але насправді, от Мабуть, недаремно саме Мединського і направив Путін на чолі делегації для того, щоб підкреслити, що от якби нічого не змінилося, це все продовження відповідної ситуації, пов'язаної із переговорами 22-го року. Але ситуація принципово змінилася, і переговори і домовленості, які тоді не були остаточно узгоджені через цілу низку відповідних суперечностей, тепер не можуть бути узгоджені тим більше. Тому що Україна зацікавлена у стійкому, стабільному мирі, який би гарантував суверенітет України і можливість самостійно обирати своє геополітичне майбутнє. І, власне кажучи, будь-які спроби обмеження суверенітету України, вони є заздалегідь нежиттєздатними. І я думаю, що про це вчергове в разі якоїсь розмови російські делегації нагадають. І це, мабуть, найбільша проблема, що от Путін і далі носиться з цими самими стамбульськими домовленостями, які і тоді не були узгоджені повністю. А якщо ми звернемося до тих документів, які були опубліковані в світових ЗМІ, ми побачимо, що там насправді не було згоди навіть на цих самих переговорах 22-го року по ключових питаннях. А зараз ситуація змінилася в багатьох моментах радикально. І, відповідно, це робить ці всі домовленості уже апріорі нежиттєздатними. Тому я думаю, що росіяни просто будуть маніпулювати довкола цієї теми. Як я вже казав, вони не зацікавлені в змістовних переговорах, вони зацікавлені в тому, щоб переговорами маніпулювати. Щоб потім розказувати американській стороні, що дивіться, ну от ми хочемо завершити війну, але, дивіться, от ми, в принципі, там можемо говорити про припинення вогню, але, а от дивіться, от у нас були домовленості 22-го року, а от дивіться, ми хочемо до них повернутися і так далі, і тому подібне. Принаймні, судячи із заяв Віткоффа, щось приблизно таке росіяни йому і розказували про ці самі стамбульські домовленості і багато чого іншого. Але позиція України, і, до речі, не лише України, але й західних партнерів України з Європи, вона достатньо проста. Спершу припинення вогню, потім обговорення змістовно тих питань, щодо яких є відповідні суперечності. Росіяни цього не хочуть, тому що вони планують використовувати війну, вбивства, терор як фактор тиску на Україну з метою примусу до відповідних вигідних саме для Росії умов завершення цієї війни. І от в цьому і полягає ключова маніпуляція, що росіяни декларують постійно скрізь кричать, що вони хоч зараз готові завершувати війну, а коли їх ставлять перед питанням, ну то завершуйте війну, завершуйте, укладайте домовленості щодо припинення вогню, у них одразу знаходиться мільйон причин, чому вони це не можуть зробити. І в кінцевому рахунку вся їхня пропаганда звучить в контексті оруеллівської тези про те, що війна – це мир.
Зацікавлений у завершенні війни, принаймні про це він весь час каже, це Дональд Трамп. І коли прозвучала заява нічна від Путіна про четвер, 15 травня, то його реакція була: негайно треба включатися в переговорний процес. І звернувся до обох сторін. І от як тоді розцінити його заяву про те, що Путін не прилетів, і це було очевидно, адже я не лечу. То хто гальмує процес?
Ну, заява Трампа насправді прозвучала вкрай двозначно. Більше того, в принципі, подібні формулювання, які він застосував, вони могли б дозволити росіянам, наприклад, обвинуватити його у зриві переговорного процесу. Але росіяни на це не підуть, тому що їм навпаки хочеться сподобатися Трампу і хочеться казати те, що Трамп хоче почути. Тому я таким чином на цю всю ситуацію дивлюся. Безперечно, Трамп постійно декларує бажання завершити війну, і, в принципі, ми можемо лише це вітати. З іншого боку, тут питання виникає щодо причин і наслідків. Мабуть, недостатньо просто вимагати, щоб хтось із кимось вів якісь переговори, якщо ці переговори не призводять до якогось конкретного результату. Мабуть, недостатньо просто вимагати від України, щоб вона, наприклад, сіла за стіл переговорів з росіянами, якби на цьому все завершилося. Тому що якщо росіяни будуть і далі висувати якісь вигадані ними неприйнятні штучні умови, то ці переговори нічим не завершаться. А росіяни, вони якраз це і демонструють. Значить, недаремно партнери України, європейські партнери України ставили питання таким чином: або негайне припинення вогню на 30 днів для початку із можливістю продовження, або санкції, достатньо жорсткий тиск на росіян, аби їх примусити до виконання цих умов.
Пане Петре, я вам дякую за ефір.
Трамп сказав ні.
На жаль, наш час обмежений. Якраз ми про санкції далі будемо говорити. Дякую за вашу оцінку. Це був Петро Олещук, політичний експерт.